У Міністерстві юстиції нагадують, що 5 червня спливає термін, відведений для повторного проходження військово-лікарської комісії військовозобов'язаними, які раніше були визнані обмежено придатними. Незабаром такі особи отримують новий статус, яким визначитиме їхню придатність до військової служби. Тому зростає актуальність питання, як діяти в разі незгоди з висновком військово-лікарської комісії. Досудовий порядок оскарження. Перший крок – звернення до вищої за рівнем військово-лікарської комісії з письмовою заявою. Залежно від рівня комісії, яка ухвалила висновок, оскаржити його можна у вищій за підпорядкуванням ВЛК. Постанову ВЛК районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки оскаржується в обласних ВЛК або ВЛК міста Києва. Постанови ж обласних ВЛК, Київського міського ТЦК та СП оскаржуються в штатних ВЛК, Центральна ВЛК або ВЛК регіону. Постанови ВЛК регіонів оскаржуються у ЦВЛК або у судовому порядку. Постанови ЦВЛК оскаржуються лише у судовому порядку. За результатами розгляду вища інстанція ВЛК може залишити скаргу без задоволення, прийняти рішення про проведення повторного або контрольного медичного огляду з метою остаточного вирішення питання стосовно придатності до військової служби. Для оскарження постанови ВЛК у досудовому порядку необхідно підготувати заяву про перегляд постанови з чітким викладенням підстав незгоди, наприклад, проігнорування захворювання, помилка в діагнозі тощо. Необхідно також додати всі необхідні документи, видані військово-лікарською комісією. За наявності інші документи, які підтверджують вашу позицію, медичні довідки, довідки висновків фахівців тощо. Судовий порядок оскарження. Можна також оскаржити висновок ВЛК у порядку адміністративного судочинства, оскільки ВЛК є органами військового управління, які виконують владні управлінські функції. Відведені строки для подання позову 3 місяці, якщо ви вже зверталися до вищої інстанції ВЛК, строк відліковується з дня вручення рішення. 6 місяців, якщо не зверталися в досудовому порядку. Відлік ведеться з моменту, коли стало відомо про порушення ваших прав, тобто з дати висновку ВЛК. Вимоги до позовної заяви та необхідні додатки подаються з урахуванням вимог статей 160 і 161 Кодексу адміністративного судочинства України. А саме, найменування адміністративного суду, який подається заява, повне найменування сторін та їхнє місце знаходження, місце проживання, зміст оспорюваного рішення, постанови ВЛК, а також викладаємо обставини, на яких ґрунтуються вимоги.
Вимоги позивача і їх обґрунтування. Перелік документів, що додаються до заяви. До заяви можуть бути надані копії оскаржувальної постанови ВЛК та документи, що підтверджують обставини, на яких ґрунтуються вимоги, наприклад, медичні довідки, висновки тощо. Якщо хочете оскаржити висновок ВЛК у судовому або досудовому порядку і не знаєте, як це зробити, звертайтеся, допоможемо.